Загальна сума залученої фінансової допомоги – двісті сімдесят шість тисяч гривень, ще півмільйона нематеріальною. Хоча, як кажуть волонтери, народ зубожіє, все менше тих, хто має можливість допомогти. Діляться останнім, як, наприклад, людина, що принесла три коробки сірників.
Коли бачиш отакі пожертви, то будь-які сумніви взагалі-то зникають. Чи потрібно робити цю роботу, чи не потрібно.
Виробничий цех єдиного волонтерського центру розробив та почав виготовляти два оригінальні вироби – так звану кікімору та снайперську розгрузку, які визнані одними з найкращих. Також плетуть маскувальні сітки, роблять устілки для взуття, вітамінні суміші, кручений мед, сало з часником і чернігівське ноу-хау – калина з цукром. Так бережуть здоров'я нашим, а ще й намагаються додати настрою. Дитячі листівки та малюнки серед степу з пронизливим вітром та в окопах, де по коліно води – це не просто яскраві кольори, це ластівки надії. Про новорічні подарунки відповіли коротко – даруватимемо те, що допоможе вижити. Але, звичайно ж, не зайвими стануть цукерки та печиво. Допомога відправлятиметься найближчим часом, і у нас у всіх є можливість поділитися частиною свого новорічного свята.